Цьому році наша цибуля. Трохи в бур'янах, та вже не чіпаю, тому що то дощ, то ж спека. І були випадки, коли я прополола цибулю гарно в спеку, вона захворіла. А тут, як бачите, трошки є бур'яну, це морква посерединці, але полоти вже чіпати і, напевно, не буду. Не хворіла ніякими мухами цибулевими. І головне, знаєте, щоб у вас не було на цибулі хвороби, ви повинні садити цибулю на тому участку, який на зиму ви обов'язково повинні переорати. Тоді не буде ніяких цибулевих мух. Сорт голландський, синя цибулька, подивіться, ой, гарна. Зараз якусь і зірвемо. Ось, дивіться, яка же цибулина красива. Ось, хороша.